Привіт усім, друзі! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми пограємо в Lineage 2 серію GM проти RB. Ми знаходимося в поселенні Аден. Ми сьогодні в Талум обладуночку підемо на RB і як справжній лицар будемо боротися зі злом. Ми будемо телепортуватися. Вас, друзі, як завжди, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Прошу, друзі, підпишіться, для вас це не важко, а для мене це вірний знак того, що можна знімати відео далі. Ми телепортуємося в розпечені рівнини. Ось так от ми телепортувалися. Повертаємося назад та біжимо, я покажу дорогу вам, друзі, до нашого рейдбоса. Рейдбос у нас сьогодні цікавий, як я й казав уже, це саме відображення зла, доволі цікавий. Я на нього ходив кілька разів. Дропа особливо я там не знайшов для себе гарного, але побачимо, що сьогодні впаде нам. А головним героєм сьогоднішньої серії у нас є Kernons Faithful Servant Kelone. Це RB дуже сильний, є у нього файтери, ХП у нього 594 152, атака фізична 5015, магічна атака 4648, захист фізичний 3513 і магічний захист 1427. Тобто бачимо, що доволі сильний рейдбос, уже стати такі прогресивні. Є маленька історія в цього рейдбоса. Як більшість монстрів розпечених рівнин, Келона стала дияволом після того, як звернулася за силою до самого Халета. Вона є прибічницею Кернона, який знаходиться в башті зухвалості, і зараз виконує секретне завдання в розпечених рівнинах. Ось така, друзі, історія. Тобто рейдбос наш є засланим козачком, виконує тут якісь завдання. Ну і тут, дивлячись на те, що тут відбувається навкруги, зовсім не скажеш, що тут панує добро. Сталася якась велика, страшна, навіть би сказав, катастрофа. Дуже багато розпеченої лави. Ось ми і прибігли, вже видно нашого бафа. Отримуємо баф за рівнем.
Та перейдемо до самого фарму. Спочатку, друзі, будемо винищувати файтерів. Лицар, асасин. Тобто доволі все страшно. Як бачимо, б'ють вони боляче. І кидають кровотечу. Відведемо трішки, щоб було видно. І перейдемо до самої Келони. Ось така от чудовий бос. Схожа на медузу Горгону. Доволі потужна. Ось ми майже вже добили. І збираємо те, що нам впало. Зібрали все, глянемо, що нам випало сьогодні. А випала нам точечка благословена на заточку Агрейда шмота. Нам випало пузо Dark Crystal. Це дуже круто. У нас випали кусочки на булаву Метеор та випали кусочки на Dark Crystal броню Бронька. Що ж, ось такий от дроп, такий от рейдбос. Будь ласка, залиште відгуки, напишіть будь-який комент. На цьому будемо закінчувати. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь. А ми зустрінемось в новій серії на новому РБ. Пока-пока.